У Радивилові організували благодійний забіг «Десятка». Деталі його проведення у наступному сюжеті. Ми знову у Радивилові. Тут організували фантастичний благодійний забіг для підтримки ЗСУ. На території ставу «Молодіжний» зібралося близько 80 учасників від 5 років і аж до 69. Усі об'єдналися заради спільної мети – зібрати фінанси на підтримку армії. Розпочали із розминки, адже забіг був організований на 2 і 10 кілометрів.
Це в нас благодійний забіг, Радивилівська десятка. Десятка, тому що найбільша відстань 10 кілометрів. Ми вирішили зробити таку подвійну подію. І подію класну, спортивну, масштабну, і разом з тим зібрати кошти, тобто кошти від реєстрації учасників. На зарішній момент десь 26 тисяч підуть на ЗСУ, тобто на конкретні якісь штуки для військових з нашої громади.
Географія учасників забігу була різною, починаючи із Радивилова, Бродів, Києва, Запоріжжя, Луцька, Сарн, Житомира, Львова та навіть із нашого незборимого Херсону.
В програмі далі в нас люди десь за годинку пробіжать основну відстань, це 10 кілометрів. Ми тут всі разом порозважаємося, понасолоджуємося класною природою цього ставка, і тоді міський голова буде проводжувати нагородження учасників. У нас є чудові кубки, у нас є призи від наших партнерів. І так, до речі, є десь 15 учасників з Національної гвардії України. І я думаю, що це круто, коли люди займаються своєю фізичною підготовкою на таких заходах.
Неабиякі зусилля для проведення цього заходу приклала Радивилівська міська рада на чолі з головою Миколою Карапетяном. Саме такі заходи вкотре доводять нашу єдність у боротьбі із рашистами.
Цей захід проводиться завдяки організації і Радивилівській міській раді, і спонсорам, партнерам, які долучилися до даного заходу. Перш за все, дякую і всім учасникам, які сьогодні зголосилися взяти участь в такому забізі. Я думаю, що це вперше в нашому Радивилові і буде вже традиційним проведення такого заходу.
Окрім співорганізатора Владислава, ми поспілкувалися також із учасниками забігу, які поділилися своїми незабутніми враженнями від забігу. В загальному під час проведення цього забігу було зібрано 28 тисяч 800 гривень.
Я радий, що в Радивилові почали проводитися події такого рівня. Це дуже хороший рівень, хороша організація. Дякую тим, хто доклався до проведення цієї події. Тут, я знаю, і спонсори є, і, власне, Владислав як організатор, дуже великий молодець. Таких подій треба, щоб було більше в році. Але те, що я зараз бачу, наприклад, в Радивилові тут, рівень організації, те, що скільки людей приїхало з різних областей, це дуже-дуже добре. Тобто я вітаю вас, місто, з такою подією.
Я, поліцейський офіцер громади Петровський Володимир Олександрович, прийняв участь в цьому забізі, оскільки цим не тільки ми Покращимо свій фізичний стан, а ще й вболіваємо за нашу країну, за Збройні Сили України. Слава Україні!
Це були дуже круті змагання. Я дуже рада, що взяла тут участь.
Гарно все зроблено, там є фотозона, тут старт, фініш гарно, стоїть шкала з часом. Це мені дуже подобається, дуже класно. Досить гарні медалі нам дали.
О, дуже файні, круті враження. Добре, що я був записався побігати.
Усі учасники залишилися задоволеними, що долучилися до такого чудового дійства, яке об'єднало багато спонсорів, підприємців та просто небайдужих громадян нашої країни.
Ну, по-перше, це важливо, тому що це спорт, і ми мусимо підтримувати своє тіло, але найголовніше, ми мусимо підтримувати наші Збройні Сили України.
До проведення цього забігу готувалися ретельно, проводили зустрічі з представниками бізнесу. Варто зазначити, що ніхто не залишився без нагороди. Усі учасники забігу отримали стилізовані медалі, а учасники, які зайняли треті, другі та перші місця, отримали вищі нагороди від голови Радивилівської міської територіальної громади.
Нам дуже приємно, знаєте, в кожній країні чим гордяться жителі? Це здоровою нацією. І сьогодні ми побачили, що у нас дійсно здорова нація. Більше 70 учасників, які проводили забіг. Це дуже приємно нам і радісно. Ми вас вітаємо, бажаємо всього самого найкращого, щоб от такі дні, які сьогодні, вони були би щасливими для нас всіх. Щоб наша держава була б мирною і ми здобули перемогу на сході нашої України. Сьогодні велика вдячність нашим організаторам, які провели, зробили цю зустріч, цей забіг. Я щиро дякую і щиро дякую всім вам, учасникам забігу. Всього самого найкращого вам.
Висловив подяку Збройним силам України за можливість проводити такі заходи в українських містах представник Національної гвардії України Андрій Задирака.
Знаєте, перед забігом були дві думки. Перша, як подолати цей забіг? І друга думка, коли нарешті вже здохне Путін. Ну, перша думка в нас здійснилася, а друга, надіюсь, дуже скоро здійсниться. Пам'ятайте, що в здоровому тілі здоровий дух. Слава Україні!
Героям слава!
Із Радивилова Сергій Нікішин, Роман Кільченінов, телеканал Броди online.